Парк імені Івана Павла Другого розширили. дев'яносто вісім гектарів Сихівського лісу долучили до парку, що біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Проте територія приєднаного лісопарку «Зубра» залишається невпорядкованою та засміченою. На вихідні тут влаштовують пікніки, палять вогнище, розпивають алкоголь.
Ой, то тут треба, щоб люди саме дивилися за тим. Не- А то відпочивають, один посидить, посидить, кине все, а другий прийде, вже тут не хочеться бути.
Комунальне підприємство «Зелений Львів» мало б опікуватися парком ще з минулого року.
Землю ми їм закріпили, дев'яносто шість гектарів цього парку закріплено за Л К П «Зелений Львів», буде видано державний акт, і вони є, згідно рішення виконкому, відповідальними за утримання цього парку.
Керівники Л К П сподіваються, що разом із новим ім'ям із місцевого бюджету надійдуть і нові кошти.
Перейменування перейменуванням, від цього не зміниться нічого, все залежить від фінансування. Якщо будуть додаткові кошти виділені цього року чи на наступний, то, звичайно, роботи будуть робитися. Хотілося б привести його в порядок, бо дійсно це єдиний парк, скажімо, Сихівського району, де люди можуть прийти і відпочити.
Тож як тільки будуть гроші, парк Івана Павла Другого облаштують додатковими смітниками та лавочками.